Мене звати Скапоущенко Володимир Васильович, лікар-ортопед, травматолог, протезист. Потрапив у цю професію таким чином, що давно цікавився темою протезування та реабілітації в Україні та було бажання займатися саме цією справою. По закінченню університету почав працювати у державному протезному підприємстві. Для мене особисто це є унікальна можливість відновити активність людини, відновити її буденність, дати людині можливість знову ходити і займатися повсякденними справами. Коли людина вперше вже одягає протез, ми виконуємо першу примірку, їхній емоційний стан настільки підвищується, вони розуміють, що вони повертаються якби до повноцінного життя і з'являється ніби як друге дихання. Ось це є головним у нашій роботі, щоб ми досягали ось таких результатів. Чи є якісь місця, які викликають дискомфорт, чи, можливо, є уламки в самій куксі, будь-що, що вам доставляє неприємні відчуття?
Ні, нема практично нічого, буває, тут так проскакує.
Дивіться, я вам натисну зараз на дистальний край.
О, це якщо сильно було, то воно тут було боляче.
Боляче було?
Оце вже є.
Зрозуміло. Тоді будемо зараз з вас знімати розміри з вашої кукси. Будемо виготовляти гіпсовий негатив. За п'ять років я зробив близько чотириста штучних кінцівок. Виготовляємо протези як стегна, так і гомілки по типу вичленення у тазостегновому суглобі та протези верхньої кінцівки. Стрейч плівкою ізолюємо куксу для того, щоб не залишити ніяких малюнків пацієнтові на самій куксі. Зараз ми будемо виставляти контрольні точки на самій куксі для того, щоб протезист в подальшому міг орієнтуватися, який буде вигляд мати сам куксоприймач. Сучасний протез здатен витримувати будь-які навантаження відповідно до активності пацієнта та до технічних характеристик самих комплектуючих. Молодим активним людям я виготовляю протези четвертої групи мобільності. Вони розраховані на високу активність, щоб пацієнт міг займатися буденними справами, це прогулянки, помірні заняття спортом. Перший протез, який отримує пацієнт, це буде тренувальний протез. У випадку цьому, наприклад, це є військовий, він отримує протез модульного типу гомілки з піделеновим вкладишем, на якому він зможе освоїти перші навички ходи, пересування, вертикалізації. Сам варіант підбирається теж індивідуально під кожного пацієнта. Якщо є посилені больові відчуття, ми використовуємо і вкладиш, і силіконовий лайнер, або силіконовий лайнер із більш м'яких композицій.
То тут вибір доволі широкий. Чіткої ціни на протез немає, тому що потреба у кожного пацієнта різна і комплектуючі ми замовляємо відповідно до пацієнта. Все залежить від активності, від потреб самого пацієнта. Зараз виготовляємо гіпсовий негатив за допомогою гіпсових бінтів. Потрібно нанести гіпсові бинти повністю на всю куксу, дочекатися затвердівання і потім зняти власне гіпсовий негатив. Після завершення курсу протезування і реабілітації людина на протезі відновлює свою активність на дев'яносто п'ять відсотків. Фактично, ті справи, якими вона займалася раніше, чи це будуть домашні справи, буденність, чи це військова служба, тобто ця можливість відновлюється максимально. Будемо різати. Ми вже маємо гіпсовий негатив, який в подальшому будемо обробляти та робити з нього гіпсовий позитив. Ви відпрацювали на всі сто. Одна з основних проблем у періоді після протезування та під час протезування – це зміна антропометричних даних кукси, формування самої кукси. Цей процес займає кожного пацієнта теж індивідуально, це може бути як від півроку, так і рік. То сама кукса буде зменшуватися в об'ємах і це буде приносити певний дискомфорт самому пацієнту. Середня адаптація до протезу триває від кількох днів до місяця. Середня тривалість життя протезу вона складає близько трьох років. Далі держава забезпечує саме пацієнта новими протезами. Зараз ми знаходимося у гіпсовій дільниці. Тут відбувається наступний етап виготовлення протезів, тобто гіпсових позитивів. На даному етапі ми ставимо наш гіпсовий негатив у високотемпературну шафу для пришвидшення процесу висихання. Та через кілька днів із цього гіпсового негативу вже буде готовий протез для нашого пацієнта.
Ось це є протез при ампутації гомілки на рівні нижньої третини. Протез нашого пацієнта. Він складається із куксоприймальної гільзи, оздоблений індивідуальним малюнком, це за бажанням пацієнта. Також є вакуум-клапан і е, стопа. Сучасні протези виготовляють з таких матеріалів, як карбон, базальтове волокно, текстиль, ортокрилова смола, їхні комбінації. Всі комплектуючі вони є із-за кордону на сто відсотків. Основні країни-постачальники це є США, Німеччина, Ісландія. Даний протез він абсолютно є із закордонних комплектуючих. Сам куксоприймач був виготовлений на нашому підприємстві по індивідуальним замірам. Звісно, є і українські виробники, але ми стараємося все-таки ставити комплектуючі за запитом наших пацієнтів, за їхньою активністю. Цій активності відповідають комплектуючі світових виробників. В середньому час виготовлення протезу це буде від одного до чотирьох днів, в залежності від кожного випадку, тому що є випадки складніші, протези виготовляються довше, є випадки більш прості, звісно, термін тоді зменшується. Два однакових протеза бути не може. Кожен протез він є, так як відбиток пальця, абсолютно індивідуальний. Протезист, який виготовив протез, він з часом, якщо цього пацієнта забуде, він свою куксоприймальну гільзу впізнає, це сто відсотків, тобто як з власного досвіду. Буває, що звертаються на ремонти пацієнти, і ти вже знаєш, що це виготовляв той майстер або це виготовляв я. Тобто в кожного є свої особливості і немає такого, що три майстра зроблять однаковий протез. Тобто вони будуть абсолютно всі різні. Кожен випадок протезування – це як окрема історія. Вони всі запам'ятовуються, якщо не всі, то більшість з них. Були складні випадки, зазвичай це коли у пацієнта є подвійна ампутація, ампутовані або дві нижні кінцівки, або нижня верхня кінцівка, що ускладнює їм саме використання протезного виробу. Ці пацієнти потребують довшої, більш якісної реабілітації, довшого навчання ходи, але результати в будь-якому випадку ми отримуємо позитивні. Кожен наш пацієнт він має як гарантійне, так і післягарантійне обслуговування самого протезного виробу. На кожну комплектуючу розповсюджується гарантійний термін від виробника. Він є різний і також є післягарантійні ремонти. Наприклад, коли антропометричні дані кукси змінюються, пацієнт звертається на підприємство з метою замінити куксоприймальну гільзу. У дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків розміри кукси вони зменшуються. За життя пацієнт може змінити безліч куксоприймальних гільз. Найактивніше це відбувається протягом першого року використання протезу. Коли людина отримала протез і почала його використовувати, від цього терміну проходить умовно чотири-п'ять місяців, це в залежності від ситуації, від випадка самого пацієнта, ми можемо вже змінювати куксоприймальну гільзу, тому що Активне формування воно йде на першому році використання протезного виробу. У нас є багато випадків, коли наші військові після закінчення етапу протезування та реабілітації поверталися до військової служби у бойові підрозділи і там успішно виконували завдання, які їм ставили. Окремо можна виготовляти протези для занять спортом, вони дещо відрізняються комплектуючими, а саме стопами. Вони йдуть більш, з більшою прогресією, з більшою амплітудою рухів. Самому пацієнту доступно будь-що, що він забажає. Це може бути будь-яка активність, це може бути їзда на велосипеді, керування автомобілем, можуть бути лижі, сноуборд, хто яке хобі має. Із пацієнтів, в принципі, немає як таких обмежень. Обмеження тільки фізичний стан самого пацієнта і наскільки якісно підготовлена кукса до занять. Танці теж не є проблема. У нас є пацієнти, які займаються у студіях і доволі гарно, успішно в них виходить це заняття танцями. З початку повномасштабного вторгнення технологія виготовлення протезів зазнала е, змін. Наприклад, ми зараз співпрацюємо з нашими друзями, це Victoria Hands Project. Вони займаються три де-друком і передали, власне, нам цю технологію. Ми виготовляємо як для військових, так і для цивільних тренувальні вироби для верхньої кінцівки, що дає їм змогу пройти підготовку до основного протезу, сформувати куксу та отримувати більш гарні результати у використанні їх основним протезом. Наприклад, ще десять років тому ми виготовляли протези, які були менш мобільні, це була на другу мобільність, вони виготовлялися переважно для людей старшого віку, які отримували свої ампутації внаслідок загальних захворювань чи Д Т П або інших наслідків. Вони не були розраховані на високу активність, тобто на помірну ходу, на пересування, але ніяк не заняття спортом та високу активність. На теперішній час вік ампутації він зменшився, це є більш молоді люди, вони зачасту зараз військові, то в них є набагато більші запити до самого протезу. І ми разом з цією тенденцією рухаємось вперед, замовляємо більш якісні комплектуючі, більш сучасні, мобільні, для того, щоб закривати їхню потребу на сто відсотків. Якщо порівняти протези десятирічної давнини із протезами сучасними, то це можливо, якщо зрівнювати з марками автомобілів, може бути Nissan та Mercedes, наприклад. Що в тій, що в тій автівці ми можемо спокійно рухатися, але більше комфорту, більше функціоналу це буде саме в другому варіанті.